Так, трошки тримаємо паузу. І потім будемо вітатися і вийдемо в ефір. Друзі, вітаю вас. Ось так трапилось, що прямо, як то кажуть, з корабля на бал, а я з самольота на працю.
Так. Є.
А знаєте чому? Бо поруч Анатолій Коломієць, а ви ж знаєте його, він сумасшедший насчет попрацювати. Ні, щоб відпочити трохи там, попити кави. Ну, каву ми попили, да.
Так.
Друзі мої, ви бачили мій останній ефір, тільки він був з Атланти, з аеропорту, вже я прилетів в Німеччині. І тут така встре... зустріч на Ельбі, знаєш, що була?
Мгм.
Два місіонера зустрілися прямо біля Франкфурта.
Два ненормальних, да?
Е, да, дивіться, ми у такому українському штабі, я б, я б так би мовив, бачите, тут самольоти, це не еф шістнадцять, але ми домовляємося.
Да. <laughs>
Тут, тут б'ється серце місії Самарітердінс, яка допомагає дуже багато Україні, і з якою я вже багато років працюю.
Що ви?
Анатолія дуже вам представляти не, немає такі, такої дуже потреби. Місія Аймасі, він давно працює, він дуже любить Україну, багато робить. Я намагаюсь вчитись у нього, <laughs> хоч трохи так працювати, як він. Толік, ми зустрілись, бо ти їдеш з місіонерської поїздки в Україні.
Е.
Скільки ти місяць був? Я туди
П'ять п'ять тижнів.
навіть більше. Ну от я летів в Америку, він летів в Україну, ми, ми пересеклись і назад так само зараз.
Більше. Так.
Я назад прили, прилітаю, а він летить, вже повертається додому. Як було? Що робив? Що бачив?
Е, ну, десь десять тисяч кілометрів я наїздив н на автомобілі.
М.
Гарно зараз, е, сам їжджу, забиваю тільки в навігатор і їду.
Трохи запарили тобі оці всі волонтери українські, рішив сам їздити.
Е, да. Ні, ну, е, <laughs> ну, десь трохи.
Дешевше виходить. <laughs> Друзі мої, зробіть перепост, якщо можливо, щось там плюсика поставте, напишіть щось. Дивіться, я зразу скажу, для чого ми... О, Нік, вітаємо наш Нік.
Твій нік?
Да, да, да.
Нікі, Нікі, вітаю. Коли ти там в Африку?
А оце, оце Габріель, да, це мій друг з Аргентини. Він зараз приїхав, да, да, він приїхав е, з Аргентини, зараз також живе в Тернополі.
Ох, це я твої окуляри одів. <chuckles>
Ми зустрічались біля лінії фронту, також працює. Віталій, вітаю тебе, Габріель.
Да.
Мабуть, ти не розумієш, але йде річ за тебе. Габріель, ти це чуєш.
Да.
Добре. Дивіться, за, чому ми робимо такі ефіри?
ну це вже зрозуміло, що все, що ми робимо, ми робимо це е, разом з вами. Ми не робимо це, це самі.
Так.
Треба, щоб ви чули, бо багато хто з вас підтримує Анатолія, хтось підтримує також мене. Ми вам дуже вдячні. Все, що ми робимо, ми час від часу виходимо в ефір, в ефір, щоб розповідати, як, як все йде, щоб ви відчували, що ми, ну, не тільки запрошуємо допомагати, а ми якби звітуємо, що от зараз була така поїздка у Анатолія п'ять тижнів, да, і Анатолій, трохи розкажи людям, особливо хто, хто підтримав, щоб вони пораділи, що ти тут не просто там десь відпочивав в Трускавці. В Трускавці був?
Ні.
Ні, та ти що? <laughs>
<laughs> Ой, а потрібно, а потрібно, Сергій, чувствую, що потрібно.
А потрібно, потрібно. Друзі мої, я, може, його треба послати десь в Трускавець, дати грошей, сказати, якщо гріх, якщо потратиш не туди.
<laughs> Це склад.
А він такий, він, якщо йому дали, що він тільки туди тратить, то ви йому можете так допомогти.
Друзі, хотів би подякувати тим, хто мене благословив і немалими сумами. Дякую вам. Суми великі були. Е, ну, так скажу, е, так,
Все закінчилося. Може, ми, може, я після програми фандрейзинг з тобою трохи зроблю.
<laughs> вряд ли. Завтра улітати, вже вчора карткою платив нашою американською.
Треба було раніше з тобою спілкуватися.
<laughs> Так. На виїзді, звісно, я вже пустий, але, друзі, це було більше тридцяти тисяч, набагато більше тридцяти тисяч, які я мав. Ми їх потратили в самі такі е, гострі нужди, закупляли їду, дитячі дома. Я ще буду виставляти трохи по ходу, коли вернуся, вже трошки відійду, бо трохи втомився. П'ять тижнів. Вчора, ви знаєте, я після обід приїхав сюди, і я був не готовий. Я все йшов по плану. Вчора я ходив отак тут по кімнаті і думав, що ж, нічого не роблю.
Що ж ти, нічого не робиш?
Я вчора чуть в депресію не попав, скажу вам правду. Ну, така ситуація була, що я не знав, що мені робити. Це кілька годин. Я в три часа тільки вчора приїхав сюди, і це до вечора, до сіми годин, це чотири години.
Ну, ти вже простив себе чи, чи ні?
Та ні, ще поки ні, як прилечу, я собі думаю, прилетіть, і там мені треба буде перебудуватись. Але, друзі, я готовий рухатися. Дуже багато є планів, нужд багато є. Друзі, болі бачу. На передовіх був кругом. Тільки прилетів в Україну, зразу ми із одною місією «Добрий Самарянин» зразу закупив два кабана, готували церкви там їду, чотири венами запакували їдою, і тушонку, і вареники, і пельмені ліпили, голубці.
Тушонку робила? Знаєш, що мені, Толік, подобається?
Да.
Що ти везеш гроші в Україну і там Ти допомагаєш, але закуповуєшся в Україні. Це дуже важливо, бо ти трохи рухаєш економіку.
І так. Так, я, я це, я це розу-, я це розумію, тому що, е, важливо, щоб піднімалась економіка України.
Це дуже важливо. Дивіться, що я думаю. Коли щось дають, наприклад, в Америці, тут у Німеччині, я збираю, люди дають там, продукти дають, балетами буває дають, дають, да, то треба брати. Дають, треба брати, і вже тоді шукати гроші, як доставити.
Так, так.
Але якщо закуповувати, то закуповувати лучше в Україні.
Нічого я в Америці не закуповую. Це є люди, які принципово самі хочуть закупити, і тоді я відправляю.
Mm.
Я нічого, тільки я купую таке, ну, щось є такі речі, які н-, ніде не купиш, ну, тільки в Америці, яке саме для нашої ком-, команди приблизно так.
Mm. Mm.
Але, друзі, будемо працювати. Зараз ми з Сергієм об-, обговорюємо, як ми будемо працювати з Німеччини, тому що в них теж тут є речі, які вони можуть збирати, але тяжко з відправкою.
Да.
Ми якось разом уже будемо проплачувати доставку, делівері, ілі, ну, тут багато є в чому.
Я також мушу сказати, дивіться, люди, якщо хто хоче працювати, я тут у Німеччині, я їжджу постійно в Україну, але я маю змогу тут з однією місією, я працюю в цій місії, ми відправляємо звідсіля грузовики, продукти. Якщо ви маєте намір спілкуватися, щоб щось достати для вас, відправити, виходьте на мене. Так з Анатолієм ми розмовляємо, бо дивіться, зараз, можна за це скажу, дивіться, зараз нема такого поняття мій груз чи твій груз.
Так.
Є єдина Україна.
Да.
Дивіться, як я, я собі розмірковую. Наприклад, я достав груз. Анатолій або ви хтось дали грошей доставити. Ми привезли туди. І тоді хай воно розходиться по Україні. Якщо ви бачите, куди треба, хай воно туди йде. Якщо я скажу, а давай от трохи сюди дамо. Треба дивитися, да? І такого нема, що тільки я хочу туди, куди я хочу. Для мене важливо, що це залишиться в Україні для наших людей, і ми підтримуємо нашу країну.
Ви знаєте, я своїми очами бачив оцю біль, я проїхав всі гарячі точки. Друзі, мені так обідно, що деякі з Америки пишуть такі, такі коментарі, ну, негативні коментарі пишуть. Мені дуже прикро, я не назву зараз прізвище того диякона, но як він мене достане в нас в Вашингтоні, я його назву в ефірі. І Сергій його з ним тоді поговорить окремо.
Ні, треба називати, треба мені дати це ім'я.
Я,
Я його, я його зроблю, зроблю його ізвісним.
я знаю, я знаю, що він подивиться. Він просто пише, знаєте, ну, якщо ти вже такий пропутінський, проросійський, вибач, християнин і диякон церкви, мовчи, бо я запустю тебе. Чесне слово скажу, що я запустю, а в тебе в церкві я буду, з пастором поговорю і поговорю з із членами церкви. Не можна, не можна так, коли біль, війна, приїдь сюди, проїдь і подивися сам своїми очами. Я подивився, я проїхав в одному місці, це була Херсонська область, де тисячу будинків Із них дев'ять уцілілих будинків. Уявіть собі, дев'ятсот дев'яносто один будинок розруйнований. Одні собаки ранені бігають. Я просто побачив одну автомобіль один, який танками його розплескали, як тарілку зробили. І червоного кольору, я тільки бачив, що це був автомобіль, але в ньому десь були люди. І що з тими людьми? Вони просто у пластинку всі роз-, розплескані. Це жахливі речі. Я побув в тих, де окуповані, в Лімані побув, я раніше був. І оці там були озера оці, знаєш, ну,
Богородичне, Долина, вони стерти з лиця землі.
стерти. Я проїхав, Боже, це ужасно. Я був в Сіверській, ми хотіли бути в Бахмуті, але нас вже не пустили, бо там вже прострілюється, багато загинуло.
Толік, диви, який приємний комент.
Цих. Який? Що там є?
Привіт, з Севастополя, ждем вас.
Амінь. Амінь.
Брате, ми прийдемо.
Я, я, буде все Україна. Знаєте, сьогодні люди говорять там миру, примирення. Друзі, не можна говорити про те, про прощення, мир, примирення, коли оттяпали кусок землі. Вийдіть за межі, за, за кордон України, і тоді будемо сідати і все це, про все це говорити, друзі. І, і я би хотів би, щоб ми адекватно дивилися на ці речі. Але я буду займатися своєю роботою. Моя допомога людям, так як мені Господь проговорив, там, де біль, там, де горе, там, де сльози людські, я там, і ти йди туди. Господь проговорив мені. І я йду туди, і хочу, і вернусь в, в Америку, і буду двигатися разом з вами. І в мене є одна ідея хороша, я пізніше вам скажу, про відправку гуманітарних вантажів літаком. Ми маємо зараз таку можливість відправляти, друзі. Приєднуйтесь безкоштовно, прямо в Україну доставка цих грузів. І я можу доставляти з любого штату Америки, з любого штату. Просто певні правила є, і ми можемо відправляти. Приєднуйтесь, телефонуйте мені. Тут ви бачите, там є наші, да, мої дані, телефон. Або я вам скажу, двісті шість триста п'ятдесят дев'ять шістнадцять сімдесят сім. Телефонуйте, вже завтра буду вдома, ну буду адекватний, напевно, через кілька днів. <laughs> А в склад поїду, напевно, на другий день.
Да. Толік, щось змінилося з останнього разу, як ти був? Що ти відчуваєш? Що треба міняти, на твій погляд?
Ну, що я замітив, що об'єднались, що церква, що я замітив, що церква робить зараз ту роботу, яку має робити. Змінилось дуже багато. Тобто церква, вона приймають у собі біженці, вони живуть до сих пор, вони кормять, вони їздять на передову. Я, я був на передових, ви знаєте, своєю плем'яницею Глорією, вона теж була в бронежилети, хоча мені виписали, що, що ти потягнув ту дитину, та я її не міг зупинити.
І вона мене трималася, і ми мусили разом їхати. То я побачив там церкви, все, то есть, те, що робить церква. Що би я хотів би побажати, друзі, церкви, я як в Росію попадаю, я приїжджаю, кажу, дайте мені українську Біблію, щоб я попроповідував. Вони кажуть, в церкві нема української Біблії.
Це в Україні?
У Україні, в Україні, і я вам скажу, ганьба, сто відсотків.
Ганьба.
Я їх просив, в декого обід вони мені давали, що будуть українською мовою хоча б «Отче наш» молитися. І я так радісний виходив Сергій оттуда. Ви знаєте, підтягуйтесь. Я Глорію взяв свою, вона в Америці родилася, вона англійською думає, читає Біблію, але вона вчилась українській мові. І вона говорить: дядько, от ти мені говориш, щоб я учиш мене цієї мови, а чому тут люди живуть якоюсь іншою мовою, <laughs> розмовляють? Я кажу, Глорія, вони теж вчаться, так як і ти. Так що, друзі, вчимось українську мову. Сергій, дивіться, вже розмовляє українською мовою.
Майже вільно.
Майже вільно, це мене тішить.
Да, друзі мої, я зараз тут, ну, якщо ви бажаєте, щоб я посітив вас, якщо є такі українські, бо я працюю зараз з українськими такими групами тут в Німеччині також, то я готовий приїжджати, виходити на зв'язок. Бачите, зараз зараз такий час, що нам треба єднатися, щоб така е, вза- взаємодія була, колаборація, як модне таке слово, колаборація, не, не в плані колаборанта, а взаємодействие такого, знаєте, це дуже важливо.
Так. Так. Да.
Толік, що я тобі можу сказати? Я, да,
А можна я, Сережа, дивись, якщо хтось мене дивиться в Німеччині, я хочу влітку прилетіти в Німеччину, налажувати такі контакти. Напишіть мені, всі, хто мене дивиться в Німеччині, ті, хто виїхав, наших, з яких ви міст, щоб я міг трошки познайомитись.
да,
Бо я приїхав зараз на автомобілі своєму, залишаю тут автомобіль, вилітаю, коли я прилечу, буду на автомобілі, я зможу посітити, якщо запланую зарані. Я хочу, ті, хто відкриті допомагати Україні, будемо разом це робити. З Сергієм ви будете, і ми будемо разом це робити. Вибач, я тебе перебив.
да, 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 ні, я за це.
Да.
Ось так, друзі мої. Я дуже вдячний, Анатолій, що ти багато часу так проводиш в Україні, і я дуже вдячний, що ти так оці роки жив, що люди тобі довіряють. Бо якби ти просто час потратив, приїхав би там, знаєш, двадцять доларів в кармані, ти такий щирий українець, о Боже, і все буде добре.
Слава Богу.
Це одна річ. А якщо ти там, я кажу, там тридцять завіз, це тільки раз.
тридцять сім, тридцять сім і ще на карткою, ну, більше сорока потратив в Україні.
Вау, вау.
Так що, е, е, ні, не потратив, вклав у правильні ці, посіяв, посіяв.
Дуже вдячні, дуже вдячні. Да, посіяв. Посіяв, і воно росте.
Ви знаєте, оці дитячі дома, дом престарілих, який ми, я буду ще десь з часом трошки розповідати, буржуйки.
Я зроблю такого ролика, бо я, коли останній раз у січні був, да, то я заїжджав в, в такий дом, який, ну, фінансує, керує Анатолій. Він у Львівській тут області.
І я бачив дуже ухожені такі старички, знаєте, бабусь, бабусі е, лежать, знаєш, такі чистенькі, гарненькі, ніякого запаху поганого нема, знаєш, нема нічого так.
Нема ніякого. Ду- А ти знаєш, що той, який ти привів до Господа, Миколи, він вже пішов у небо в вічність.
Да, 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 я знаю. От що Бог зробив, да, Толік?
Да, да, і разом.
Таку Бог його врятував і тебе підключив.
І мене підключив.
Бач, я оце як солнышко появився і щез, а ти працюєш там далі, да?
Да. Але класно, ви знаєте, друзі, отак Господь іноді, от начало цього хоспіса, це було через Сергія. І, і те, що він витягнув цього Миколу, він вже на небесах, прийняв Ісуса Христа, покаявся, дуже був щасливий. Я приїжджав, з ним спілкувався. І він вже пішов на небо. Така наша ціль, щоб не просто...
Да, я заїхав, я заїхав його привітати, я думаю, зараз я до мого Колі зайду.
Да? Да.
Кажуть, місяць назад уйшов.
Так, так.
Знаєте, що, що я бачу, друзі мої? Колись ви почуєте новину, що мене не стало, або Анатолія не стало.
Да.
А наші діла і те, що ми робили, воно, воно піде за нами, за кожним з нас. Тому дуже важливо, знаєте, жити так, щоб потім хтось згадував. А от Анатолій, а оце він робив, оце він, знаєш, я кілька, кілька днів я батька свого, ми поховали батька, я, на жаль, не був.
Мені не тільки згадувати. Да. А я, а я ж був, Сережа, за кілька днів.
Да, ти його останній бачив, ніж я, да.
Да. І він за мене молився, в здравому був розумі.
Да,
Я ще так дякував, Боже, дай мені від цього мужа трошки.
да.
Він так здраво помолився за мене, розпитав, як справи. І я сфотографувався, в мене є фотографії з ним. Це було благословенний час. І я тут бачу, він вже відійшов у вічність.
Знаєш, ми сиділи, от діти, онуки, навіть правнуки там, да, ми в кількох містах збиралися, і ми все розповідали, що наш батько робив, що він казав, яким він був.
Да.
І я, знаєш, я прям так відчув це, що поки я живий, поки є сила, я мушу допомагати людям, дітям своїм також, щоб коли, знаєш, закінчиться все, щоб було що розповідати.
Так. Да. Ну, а са-, а сама моя така мрія велика, це щоб те, що ми робимо сьогодні, щоб воно мало продовження. Ви знаєте, я собі не простю, якщо я коли вже не зможу, відійду і щось зруйнується, я, я себе не простю. Тому, друзі, давайте разом це робити. У нас вже велика є команда, у нас вже є американці присоединяються. У нас Речел молодець, вона така вивчила українську мову, говорить українською мовою, чисто американка, але Україна в її серці.
Mm.
І багато таких є. Друзі, я, знаєте, знаю, що вже в Америці багато втомились, тому що війна затягнулася. Но, друзі, дуже велика є нужда, проблеми великі є. І ми не маємо стояти в с-, в посторонь. Ні, ми маємо продовжувати це робити. І я вас прошу, друзі, не зупиняйтеся.
Повірте мені, ви мені довіряли багато років, і я своїми очами бачив, я майже всі штати чи ці областя України проїхав, зустрічався із волонтерами, зустрічався з пасторами, єпископами. І мені приємно, що я бачу нашу лепту, яку ви вкладали в Україну, воно працює сильно.
Добре, добре, Анатолій, ще раз дякую, друзі, благословінь вам усіх, тримайтесь. Дивіться, після темної ночі завжди наступає утро, день, ранок, сонце сходить. Так буде і з нами, і з Україною. Хай Бог вас рясно благословить.
Можна я іще щось скажу? Друзі, я таким принципом живу, коли скоро Господь прийде, і ми його всі чекаємо, як люди віруючі, ми його чекаємо. І він прийде і запитає, що ми зробили. І тоді не буде мати важливості те, що ми їли, на якому автомобілі їздили, в якому ми будинку жили. Ми все це оставимо, друзі. Буде тільки те мати значення, що ми в вічність положили, в душу людську, в спасіння душ людських, ото буде важливо. І тому, друзі, у мене е, служіння в нас велике, в нас не тільки в Україні, і в других країнах є. Школу відкрили в Африці тої. І зараз я маю сто п'ятдесят дві дитини, ми, я маю спонсорство, а ще мені треба сорок вісім дітей на спонсорство. Телефонуйте мені. Але зараз прийшли ще п'ятдесят дітей дополнительно. Мені директор школи каже, там голод в цій пустелі. І прийшли діти, просто через забор лізуть. От. І багато є. А в Україні, друзі, скільки болі. Мене, мені треба людей підтримувати, тому що вони full-time міністри працюють. І їм треба за щось жити. Хоча б, якби хтось позвонив, якусь сотню доларів взяв, когось особисто підтримувати. Це було б благословіння. Ми б могли б постійно, кожен місяць підтримувати якісь сто доларів, когось підтримувати, і щоб було стабільно. Телефонуйте мені, друзі, люблю вас, обнімаю і благословляю ваші сім'ї.
Да.
Друзі, я дуже вдячний. Я б не з пустими руками поїхав в Україну, лише тому, що ви класні. Я оцих турнікетів повіз. Я останнє, Сережа, не виключай.
Да кажи, кажи, кажи. Ні, я нічого, все добре.
Ненормального зацепили. Друзі, я турнікетів повіз, оцих кетовських більше двохсот штук. Солдати там на передовій, вони витягували свої турнікети, ставили на стіл, казали, дай мені, дай мені цього. І вони вставляли туди оці надійні, бо вони дорогі, пара шістдесят доларів. Церква, баптистка з Кента, ви сто штук купили, молодці.
А диякон цієї церкви, він мені ще вдогонку в Київ якось переслав цілий, ну, цілий ящик оцих обігрівачів, знаєш, о, оці.
Ну, я знаю, що коли холодно, ти і розминаєш її.
Да. І я таких вісім чемоданів всього привіз. Я тоді знайшов тут в Україні, ще тисячу штук купив в Україні. Я повіз на передову, сам лічно давав цим воякам, знаєте, як вони дякували. Тобто я не просто комусь віддав, щоб десь передали. Я лічно, особисто їм сам передавав. І це так було приємно. Я молився за цих вояків, благословляв їх. Тому посетив навіть свого друга, який в лікарні, руку обірвало, знаєте, пальці. Але я дивлюсь, він духа не тіряє. Молимо, зараз молимо, щоб протез такий йому був класний. Друзі, люблю вас, обнімаю і благословляю. І оцей ненормальний, він вже летить назад додому в Америку. Зустрічайте. Якщо ви спокійно мали життя цих п'ять тижнів, <laughs> я їду нарушити вас спокій.
Я їду до вас. Да.
<laughs> Дякую, друзі.
Добре, дуже вдячний. Хай Бог вас рясно благословить, друзі мої. Тоді все, ми відключаємось, да?
Да, дякую, Сергій, тобі.
Да.
І думаю, що ми не раз ще з тобою ефір будемо проводити.
Да, я на зв'язку тепер.
Дякую.
Все, да, добре.
Ви класні, друзі.
Дякую, з Богом.